Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні знову була змога зайти в Єву, тому що побачила дуже багато акцій з кешбеком. Тож почнемо. Першим я вам показую Патрісію Людо. Патрісія Людо, зараз у них акція 2 дорівнює 4 і плюс ще 80% кешбеку. Я думаю, якраз це час і знак того, що якщо вам потрібна якась косметика саме від Патрісії, там якраз можна обрати. В нашій Єві завезли новиночки, якщо бачите, ось золотисті з кнопочкою блиски, є ще такі чорні, дуже прикольні блиски, мені дуже сподобалися. Дуже багато речей, в принципі. Можливо, у вас Єва більша і вибір буде більший, ніж у нашій. То я вважаю, що дійсно це знак того, що потрібно закупитись. Так, і ще був кешбек 80% на засоби для покриття гель-лак і там різні розчинники, бази, топи, обезжирювачі, знежирювачі і олійка для кутікули. Досить приємні ціни, плюс у них була ще акція 2 дорівнює 4 і ні, 1 дорівнює 2 і кешбек. Це вам ще показую освіжувачі повітря, на них також сьогодні і завтра, тобто 5-6 числа діє кешбек 80%. Придивіться, таких акцій на освіжувачі я давно не пам'ятаю, але більше ніж півроку їх точно не було. Також ще акція на засоби для догляду за взуттям, кешбек 80%. В принципі, фірми, не сказати би, що вони просто супер якості, але можна щось вибрати. І з кешбеком виходить досить вигідно. Тут і крем-фарби, і різні пінки для догляду, різні мочалочки, ті, що пропитані фарбою. Досить непогані речі і за доступними цінами можна купити. Також були кешбек на прокладки, на щоденні прокладки. І такого точно давно не пам'ятаю, що було, що це засоби для жіночої гігієни, і такі речі дівчата точно будуть купувати. А тут іще й кешбек, дуже багато речей з жовтими цінниками, тому є з чого вибрати. В принципі, досить непогана акція. Якщо вони ще зроблять і кешбек на дитячі товари, на підгузки, то я вважаю, що <laughs> це вже повний топчик, тому що І так багато кешбеку, так багато саме акцій з кешбеком я давно не пам'ятаю. Це щось вони дуже розщедрилися, тому в кого є побажанки різні, то якраз час придивитися, зайти в Єву, взяти щось собі потрібне. Прошу звернути увагу саме потрібне, а не непотрібне, <laughs> тому що коли заходиш в Єву, дивишся на акції, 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 потім приходиш в себе, а в тебе повна сумка речей, які ти навіть ніколи не планував купувати. Тож придивіться до таких, особливо дівчата, <laughs> поки гарні знижки, треба брати, запасатися, брати в запасики, бо думаю, що далі ціни будуть тільки рости вверх. Також була ще акція на засоби для манікюру, педикюру фірми COS, але в нашій Єві саме цього виробника COS дуже мало. Я от дивилась, дивилася, тут тільки лише щипчики різні, потім і пилочки, ножиці. Ножиці, до речі, у них непоганої якості для кутікули, звичайні ножиці. В принципі, по такій акції можна взяти. Але зараз вони ще з білими цінниками, ну, щось обрати можна, але не скажу, що прям буде супер-пупер вигідно. Далі вам у відео покажу, що я придбала. Можливо, вам буде цікаво придивитися. Акція діє ще сьогодні-завтра, так що до зустрічі далі у відео.
Всім привіт! Знову вітаю на своєму каналі. Це продовження відео. Хотіла одразу відсняти те, що купила в Єві, щоб потім його не відтаскувати, бо рознесуться ці всі речі по всьому дому, і я їх потім не знайду і нічого навіть не покажу. Так ось, я вам минулі 2-3 дні показувала акції в Єві, Аврорі. І сьогодні ще одне відео ось вам показую з Єви, те, що знайшла на кешбеки. Тому хочу показати, що знайшла, що дуже вигідно вийшло. Тож почнемо. Була акція, це в понеділок, вівторок була акція з кешбеком на засоби, господарчі засоби, а саме там можна було вибрати і пакети, і тряпочки різні, і рукавички, силіконові, нітрилові. Там бозна скільки всього було. Тож я пакетів нагребла, взяла мочалок, доволі непогані мочалки. Мені подобаються саме ось такі пупирчасті, я навіть як вони правильно називають.
А вони тут навіть не написано, як вони правильно називаються. Ось ця поверхня досить непогана. Мені подобається, що вони довговічніші, ніж звичайні губочки. Також брала ще пергаментну бумагу. На них і акція була, і кешбек. Повернулася доволі непогана сума з моїх покупок. Також тоді була акція з кешбеком на носочки. Дивіться, які я гарні носочки знайшла дитині. У мене просто дитина фанат цього щенячого патруля, оцього гонщика і маршала. Це просто, як почне просити, що мені все треба, то <laughs> хочеш не хочеш, уже візьмеш. По ціні, ну, якщо без кешбеку, то не бюджетна. Здається, там щось 41 гривня чи щось таке. Але вважаючи, що повернеться 80%, вже повернулося, то це непогано. І взяла собі ось носочки теж такі з серденьками, доволі непогані. По якості дивилася, можна брати. Також взяла собі зубну пасту Elmex і Colgate. Це звичайна паста, вона мені подобається, що це єдина паста, яка після якої не тошнить. Не знаю, в чому прикол, але в нас в сім'ї майже у всіх така реакція на всі пасти. Особливо Пародонтакс, там просто якась катастрофа, до сльоз просто доходить у деякого. Тому я періодично її беру, ось цю Colgate. І ще беру Elmex. Мені подобається, що вона більш натуральна, тут непоганий склад, особливо дитяча Elmex, та взагалі просто топ за свої кошти. Одна із, мало того, що вона доступна для дитячих зубок, це не ця, це для дорослих. І по ціні дуже добре. І ще я брала ось такі олівці, я показувала. Фокусуйся. А ну, давай, сфокусуйся, будь ласка. Це не хоче, ну взагалі не хоче фокусуватись. А ну, може, отак я тебе якось. Ось. Instabrow, Micropencil, це від Ламель. Мені дуже подобаються такі олівці, це беру собі в запаси. Вони коштували тоді 65 гривень. Просто от такі олівці тоненькі, мікро. Я брала два кольори для розуміння. Це який колір? Якийсь із них капучино. Ні, да, один еспресо і лате. Не вгадала. А ну давай, ось еспресо і лата. Ось цей більше такий рижуватий, але він більш світлий. А це класичний тауповий колір.
Темно-тауповий, такий для темно-русявих дівчаток. Я їх змішую, і вони непогано виглядають на брівках. І сьогодні ще, давайте зараз переставлю трішки і добавлю ще сьогоднішні покупки. Так, одразу так швиденько покажу засоби для жіночої гігієни брала, тому їх туди ми так закриємо, щоб вони нам не муляли. З кешбеком, тим, яким нам пропонували, я вважаю, що це прям топ, треба брати. Ой, понакидувала страшне. Так, це не по акції, щось там 30 гривень, взагалі дуже доступна ціна. Я вважаю, що це один із найдоступніших і найнепоганіших засобів для миття вікон. Я в основному такі засоби беру для миття вікон в машині. Як кажуть, дорого і дешево і сердито. Розходиться на ура. Так, також був кешбек на освіжувач повітря. Я взяла ось такий Ервік. Я хотіла раніше підтримувати нашого українського виробника і брала Sky також, Sky, як оцей очищувач. Але він не пахне взагалі. Я не знаю, що там за прикол. Він що є, що його немає. Ну, просто настільки безтолкова річ, ці освіжувачі Sky. Я вже пробувала і в металевих балонах, і ось такі розприскувачі. Мені чим розприскувачі подобаються, от такого засобу одного вистачає десь на рік. Ну, нам на рік вистачає. Тобто економно. Цей Sky не пахне взагалі. Чи нам таке попадається, чи просто така везуча, <laughs> чи воно справді нічим не пахне. А ось цей Ервік, він так гарно пахне, він наче парфуми. І там одного приска і вистачає на всю ванну кімнату, якщо потрібно звичайну кімнату, пахне такими приємними парфумами. Гарна річ з кешбеком, супер ціною. Без кешбека, здається, 104 чи 105 гривень. Ну, а якщо повернути 80%, то це прям топчик. Також брала засоби для догляду за взуттям. Взяла самі базові, тому що це в нас такий розхідний матеріал. У нас це дуже-дуже швидко закінчується, тому я навіть не приділяла цьому увагу, взяла те, що побачила. І ще хотіла показати, можливо, хтось іще користувався. Ось такі речі були, мало того, що на кешбеці, і ще й була акція 1 дорівнює 2. Тобто я заплатила за ось цю базу для гель-лаку і засіб для кутікули отримала в подарунок. Я ще таким не користувалася. Для розуміння, я нігті роблю собі сама. У мене немає часу для салонів, хотілося б.
Повернутися до салонів, але не знаю коли. Не про це історія. Я взяла ось ці засоби з кешбеком, з такою акцією 1 дорівнює 2 виходить досить непогано. Почитала, заглянула на сторінку в Єві, на ось ці серум досить непогані відгуки. Про ось це чогось ніхто не пише. Я взяла такий в кольоровий, те, що найшвидше робиться, те, що, як я кажу, думати не особливо не потрібно. Собі нігті покрив, виводити біля кутікули особливо не потрібно. Гарна річ. А ось це, зараз подивлюся, що воно тут таке. Це, мабуть, отак капається, да? Отак. Ай, ти прям водичкою. А ну давай подивимося, що ти будеш робити. Таке слегка жирненьке. Ну, попробуємо, подивимося, що воно буде. Ось це всі покупочки. Одразу зняла, <laughs> показала, тому що далі це все рознесеться по будинку, по поличкам, буду вже використовувати, а так я вам показала дещо корисне. Тож заглядайте в Єву, дивіться на кешбеки, купуйте з розумом і купуйте саме те, що вам потрібно, без спонтанних покупок. Отже, всім па-па. Па-па!